У понеділок суди Полтави зазнали мирних пікетувань. Громада Лубен Полтавщини і Нових Санжар вимагали справедливості.
На даному етапі ви бачите процес, який не може не радувати мене як громадського діяча особисто, тому що свавілля судів, свавілля влади об'єднує громаду. Не ті ручні громадські організації, які створюють при собі райадміністрації, обладміністрації, міськ, міські адміністрації, а це саме громада об'єднується <clears throat> у боротьбі з свавіллям, тим, що твориться в судовій владі, в міліцейській, так само і в виконавчій владі.
Перший пікет відбувся під стінами апеляційного суду у підтримку Юрія Портянника, вчителя правил дорожнього руху, якого роблять винуватим у Д Т П, що сталося у дві тисячі одинадцятому році. Журналісти телеканалу ай сі ті ві у нещодавному сюжеті програми «Дістало» дізнались, яким чином і скільки коштує у нашій країні зробити із білого чорне, що, як вони запевняють, і зробив суддя Запорізького господарського суду Віктор Серкіс, який був у день аварії у іншому автомобілі. Вихована злодійською системою ментальність не дозволила нікому від працівника ДАІ і слідчого до судді чи прокурора вчинити інакше, аніж зайняти сторону сильнішого, а не правого. Та люди не здались і по сей день відстоюють правду і вимагають справедливості.
Люди, які колеги по роботі, знайомі, друзі, вони ну, не можуть змиритися з тим, що відбувається, ну, як на нас, не зовсім справедливий розгляд справи, відхиляються клопотання захисту, які, на нашу думку, можуть встановити, допомогти суду встановити істину. Але чи вона, ця істина, потрібна суду, хто його знає. Так виглядає, що вони, відхиляючи клопотання, вже висловлюють свою позицію, що наперед все, можливо, вже для них все зрозуміло. І наші аргументи враховані навряд чи будуть в даному, в даному суді.
Юрій Портянник цього разу на засіданні не з'явився, так як підвернув ногу і останнім часом через нервове перевантаження погано себе відчував.
При посадці в автомобіль в місті Лубнах він травмував ту ж саму травмовану ногу, яка була травмована під час даного Д Т П. Ну, там пошкоджені, пошкоджені зв'язки. І в зв'язку з цим по приїзді в Полтаву він звернувся в травмопункт, де йому була надана медична допомога і рекомендовано лікування відповідне за місцем проживання. По-друге, ще нервове таке, що він хвилюється ж постійно, транспорт, переїзди, всі оці негаразди, все, звичайно, воно відображається на його здоров'ї.
Інший мітинг відбувся під фасадом господарського суду Полтави. Тут зібрались мешканці Нових Санжар, що повстали проти селищного голови, який дерибанить їхню землю.
Громада Новосанжарщини, як не дивно, на даний час підтримує прокурора Новосанжарського району Артема Вікторовича Бугайця, який дійсно законно виявив Розбазарювання земель на території селища Нові Санжари. Це перевірка стосувалася тільки десяти малих архітектурних форм. І по всіх подані позови до суду. Це перша справа, яка розглядається в суді, в господарському суді. Але нам стало відомо, що селищний голова Андрій Олександрович Река, який на даний час балотується до Верховної Ради, створює тиск на суддю, на прокуратуру, тому що йому невигідне рішення, яке буде, тобто законність на стороні прокуратури. Ми прокуратуру Новосанжарського району підтримуємо, тому що нам надоїло, ви знаєте, що де земля і влада, завжди гроші, завжди корупція. Я займаюся цими питаннями вже більше п'яти років. І попередній був прокурор Миронов, тобто, щоб попасти на прокурора до обласного, в обласну прокуратуру, треба було пройти з десятого рівня. Десятий заступник, дев'ятий, восьмий, сьомий і так до першого. На даний час стало краще. Я б зверталася до цим, до, з цими питаннями до прокурора попереднього Закорецького, була вже у нового прокурора, новопризначеного прокурора. Піднімали ми це питання на сесії обласної ради. І тут надіємося, що суддя прийме законний вирок, який згідно чинного законодавства, тобто повернути землі громаді Нових Санжар.
Приклад свідомого прокурора, що відстоює права людей, викликає в деякій мірі здивування і водночас захоплення та повагу. Підтримують його у цьому і колеги з Полтави.
Прокуратурою Новосанжарського району було проведено перевірку із залученням спеціалістів СГ-інспекції, за результатами якої пред'явлено позовну заяву до Господарського суду Полтавської області. Перевіркою встановлено порушення вимог земельного законодавства, водного законодавства і лісового. Зокрема, в парку було надано земельну ділянку, яка є за своїм призначенням лісогосподарською, що заборонено законом, оскільки її фактично змінено цільове призначення і дозволено там здійснювати підприємницьку діяльність.
За час проведення мітингів ніхто з суддів до громади не вийшов. Лише міліціонери знехотя терлися поруч, розмовляючи по телефону. Найбільше, що западав у душу, це непідробність людських почуттів. Це не ті мітинги, на які люди приходять лише за гроші. Це ті мітинги, на яких люди відстоюють свою позицію і реально можуть змінити або зламати систему. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».